Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, морозець 6 градусів. Ми з Максиком на прогулянці, там автобус їде людей кудись, та не кудись, а на метро Турбоатом повезе. Дівчатка з льодянкою вже перейшли дорогу, пішли, ну, з льодянкою. Забуваю, як вона. Плюшка. <laughs> Зараз йдемо, може, і нас з Максиком покатають. Таке 30 грудня, така незвичайна прогулянка. Одразу був вітерець ще. Відразу як пройшов день у Харкові, ну, начебто непогано, тривог було, ну, багатенько. Були тривоги, відбії. І все, гучних вибухів не було і гарно. Прийшли на горку, на гірку українською. Ой, як гарно тут. Дітки катаються. Тю! <laughs> Навіть я з'їхав. Ой, гарно. Просто, просто. <laughs> Дуже і дуже, да, Максику? І Максику тут з нами. Ду, такий красавчик, ну його не беруть щось кататися, да? Не беруть тебе? О, питали, коли він обличчя своє покаже. Показав. <laughs> І кататися хоче. Всім гарного тихого вечора бажано. Усім миру, добра, злагоди. Ой, як гарно. Усім дякую щиро. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі, пока.